Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще й нам, браття молоденькі, усміхнеться доля. Ще й нам, браття молоденькі, усміхнеться доля. Згинуть наші...
Помалу йде, забита, ага.
Як роса на сонці, запануємо й ми, браття, у своїй сторонці. Запануємо й ми, браття, у своїй сторонці. Було колись на Вкраїні,
Так живемо.
Гриміли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і слави, і волі. Тепер тільки осталися могили на полі. Тепер тільки осталися могили на полі. Наливайко і Павлюк, ще й Тарас Трясило.
Автопоїзд.
Із могили кличуть нас на святеє діло. Із могили кличуть нас на святеє діло. Душу й тіло ми За свою свободу.
Главное не
Ще й докажем, що ми браття козацького роду. Ще й докажем, що ми браття козацького роду.